Добрий день! Це рекрутерський подкаст від uptarget.со. Сьогодні поговоримо про курс валют, узаконення фрилансу в Україні, про спосіб зменшення стресу та актуальні вакансії від UpTarget. Let's go! Національний банк України встановив офіційний курс гривні до американського долара на рівні тридцять шість гривень п'ятдесят сім копійок. Курс євро встановлений на рівні тридцять сім гривень сорок дві копійки. Раніше стало відомо, що в Україні найближчим часом продаватимуть валюту в обмінниках за новими правилами. Зокрема, продавати долари зможуть за фіксованим курсом, принаймні на час воєнного стану, перевірки посилять, а за друге порушення забиратимуть ліцензію. За кожен обмінник доведеться сплачувати фіксований внесок до бюджету. До новин технологій. Перша. Верховна Рада ухвалила законопроект, який вводить нову форму трудового договору з нефіксованим робочим часом. В українському трудовому законодавстві поняття фрилансу немає. Не вводить його і новий законопроект. Цей документ насправді лише визначає нову форму трудового договору з нефіксованим робочим часом. Згідно з ним, працівник не має фіксованого графіка та повинен виконувати роботу лише в тому випадку, коли її надає працедавець. Працедавець не зобов'язаний забезпечувати працівника роботою постійно, але має платити йому певну мінімальну зарплату, надавати лікарняний і відпустку. Тобто працівник має всі соціальні гарантії звичайного штатного співробітника, але не має прив'язки до робочого місця чи визначеного робочого часу. Друга. Відвідування віртуальних виставок онлайн значно поліпшує самопочуття людини і підвищує суб'єктивне відчуття щастя. Про це пише у дослідженні вчених Віденського університету. Учасники дослідження відвідували художні виставки, доступні в смартфоні, планшетах і комп'ютерах. Після перегляду вони вимірювали психологічний стан, щоб визначити, наскільки вплив мистецтва може бути корисним. Результати дослідження показали, що навіть короткі онлайн-перегляди творів поліпшують настрій, знижують тривогу і підвищують суб'єктивне відчуття хорошого настрою. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від uptarget.со. Шукаємо фулстек розробника для ізраїльської групи travel проєктів, який має щонайменше два роки досвіду з React та Node.js. Також маємо пропозицію для Senior React та Senior Node.js розробників, які б хотіли працювати у напрямку GameDev. Саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.